Вашій увазі представляємо родовідну книгу «Сімейний літопис». Сімейний альбом може бути цікавим та різноманітним, якщо міститиме не лише родинні світлини, а й щось особливе про членів сім'ї. Родовідна книга допоможе систематизувати інформацію про сім'ю, починаючи від прадідусів та закінчуючи правнуками. Видання поміщене в обкладинку з натуральної шкіри, декоровану художніми вставками. На сторінках книги ви можете розписати історію родини, літопис роду чоловіка та дружини, інформацію про дітей та онуків, освіту і трудову діяльність членів сім'ї, захоплення і рецепти, подорожі та інші важливі дані. На сторінках книги ви можете розписати історію родини, літопис роду чоловіка та дружини, інформацію про дітей та онуків, освіту і трудову діяльність членів сім'ї, захоплення і рецепти, подорожі та інші важливі дані. Ексклюзивна книга стане чудовим презентом для близької людини на день народження, весілля або ювілей.